Вітаю, шановні студенти! Мене звати Галина Буланчук, і сьогодні з вами ми розглянемо лінійні диференційні рівняння першого порядку. Отже, що таке лінійне диференційне рівняння першого порядку? Це диференційне рівняння ось такого вигляду. І називається воно лінійним, тому що y' і y входять в це рівняння в першій степені. P від x і Q від x – це неперервні функції. Для лінійного диференційного рівняння першого порядку використовується така заміна: y розглядається у вигляді u помножено на v, де одна із функцій ми вибираємо довільною, а на іншу накладаємо певні обмеження. Які саме обмеження, ми розглянемо з вами в процесі розв'язку диференційного рівняння. Розглянемо такий приклад. Нехай у нас є диференційне рівняння такого вигляду: y' мінус два ділити на x плюс один y дорівнює x плюс один в кубі. І задана початкова умова y в нулі дорівнює трьом. Бачите, що функція p від x – це у нас функція мінус два ділити на x плюс один, функція q від x – це x плюс один в кубі, y' і y входить в дане рівняння в першій степені, тому це лінійне диференційне рівняння. Зробимо заміну, будемо шукати y у вигляді добутку двох функцій u на v. Тоді y' у нас буде u в плюс u на v'. Підставимо y' в саме рівняння, буде у нас u в плюс u в мінус два х плюс один u на v і дорівнює х плюс один в кубі. Тепер зробимо таким чином. Згрупуємо другий і третій доданок і винесемо u за дужки. Будемо мати u в плюс u, в дужках буде вираз v мінус два ділити на х плюс один v і дорівнює х плюс один в Кубі. Бачимо, що в дужках у нас з'явився вираз, який залежить від v. Будемо на v накладати обмеження, будемо шукати v в такому вигляді, щоб вираз в дужках перетворився в нуль. Тобто v' мінус два на х плюс один на v дорівнює нулю. Будемо вважати, фактично це диференційне рівняння, ми будемо вважати, що функція v задовольняє дане диференційне рівняння. Отже, якщо це так, якщо вираз в дужках дорівнює нулю, то тоді u' v буде дорівнювати х плюс один в кубі. Отже, маємо систему двох диференційних рівнянь. Причому перше диференційне рівняння від u не залежить, і ми можемо його розв'язати окремо. Випишемо окремо це рівняння. V' мінус два на х плюс один v дорівнює нулю. Це рівняння у нас з розділяючими змін, з відокремлюваними змінними. Запишемо його в вигляді v' дорівнює два на х плюс один v. Запишемо v' це у нас, перейдемо сюди, dv по dx дорівнює два на х плюс один помножено на v. Розділимо тут змінні, буде dv ділити на v дорівнює два dx ділити на х плюс один. Зліва у нас вираз залежить лише від v, справа від х. Проінтегруємо даний вираз. У нас буде логарифм натуральний v по модулю дорівнює два логарифм натуральний х плюс один по модулю. І тут мала б з'явитися константа c, але ми накладемо ще одне обмеження, покладемо, що c у нас буде дорівнювати нулю. Ще одне обмеження. Тепер ми маємо, що логарифм натуральний v по модулю дорівнює два ми можемо поставити в степінь, логарифм натуральний х плюс один в квадраті І v таким чином у нас буде х плюс один в квадраті. Отже, ми визначили функцію v. Тепер дану функцію ми підставимо в друге рівняння. Будемо мати u' на v на х плюс один в квадраті дорівнює х плюс один в кубі. Можемо розділити на х плюс один в квадраті, будемо мати u' дорівнює х плюс один. Х плюс один. Розділили на х плюс один в квадраті. У штрих тепер u, це буде інтеграл від х плюс один по dx і дорівнює х плюс один в квадраті ділити на два і плюс довільна константа c. От, маємо функцію v, маємо функцію u. І таким чином у нас загальний розв'язок буде мати вигляд y у нас буде дорівнювати u помножено на v і дорівнює u у нас х плюс один в квадраті ділити на два плюс c помножено на v, v у нас тут х плюс один в квадраті, на х плюс один в квадраті. Розкриємо дужки, в нас буде х плюс один в четвертій степені ділити на два плюс c на х плюс один в квадраті. Ми знайшли загальний розв'язок даного диференційного рівняння. Щоб знайти частинний розв'язок, ми повинні знайти константу c із даної умови початкової, тобто розв'язати задачу Коші. Y в нулі у нас повинно дорівнювати трьом.
Підставимо в загальний розв'язок y, значення y в точці нуль. У нас буде нуль плюс один в четвертій степені ділити на два плюс c на нуль плюс один в квадраті. Дорівнює, тут у нас буде одна друга плюс c і повинно дорівнювати трьом. Звідси маємо, що c дорівнює три мінус одна друга і дорівнює п'ять других. Підставимо знайдене це в загальний розв'язок і будемо мати частинний розв'язок х плюс один в четвертій степені ділити на два плюс п'ять других помножено на х плюс один в квадраті.